Шановні аграрії, пропонуємо вашій увазі дискову борону ТАУРУС-2.4 П-01. Дана борона обладнана стійкою з кругляка зі змінним углом атаки та необслуговуючим підшипниковим вузлом. Каток даного агрегата є ріжучий ущільнюючий. Під кожне кільце йде чистик, який щищає ґрунт, який збирається на самому катку. Зроблений такий каток для того, щоб краще ущільнювати ґрунт і волога збиралася туди, куди потрібно. Підшипник в катку також йде не обслуговуваний. Ромашка в даного агрегата йде 660 мм в діаметрі на 10 зубів турецького виробництва. Регулювання даного агрегату здійснюється заднім катком та двома передніми тягами. На колісному ходу стоять пропіленові втулки, які не потрібно змащувати. Змащується тільки сам колісний ход, там де ставиться колесо. Якщо бажаєте мати в себе такий агрегат, телефонуйте за номерами, які будуть вказані в кінці відео.